Бермудський трикутник славнозвісний загадковими аномальними аваріями й безслідними зникненнями кораблів і літаків. Таємниця цієї зони покрита мороком, проте у даному відео морок буде розвіяно, а таємницю буде розкрито. Бермудський трикутник знаходиться в Атлантичному океані, а точніше у Саргасовому морі. Він охоплює територію між Бермудськими островами, Пуерто-Ріко та штатом Флорида. Чому ж в цій зоні зникають кораблі та літаки? З цього приводу є різні гіпотези. Одна з них говорить про наявність у Бермудському трикутнику магнітних аномалій, які викликають збої в роботі навігаційних приладів. Іншою серед розповсюджених є версія про виверження метану з морського дна. Велика кількість бульбашок газу, піднявшись до поверхні, зменшує щільність води, і це може спровокувати затоплення судна. Ще одне припущення стосується екстремальних погодних умов. Тропічні шторми, урагани, смерчі, гігантські хвилі-вбивці, які досягають до 30 метрів у висоту – все це становить небезпеку для навігації. Окрім цих та деяких інших правдоподібних припущень, існують теорії відверто безглузді. Наприклад, є версія, буцімто літаки, суда та людей у Бермудському трикутнику викрадають інопланетяни. І ще одна не менш анекдотична теорія полягає у наявності в цій зоні просторово-часових вихорів або порталів, потрапляючи в які об'єкти щезають. Деякі гіпотетичні припущення щодо зникнень у Бермудському трикутнику ми коротко розібрали, і зараз настав час поговорити вже не про гіпотези, а про деякі факти та висновки щодо цих теорій, щоб наблизитись до справжньої розгадки таємниці. А факти говорять, наприклад, про наступне. Щодо версії про магнітні аномалії, то такі явища дійсно існують в окремих місцях планети, і вони дійсно можуть негативним чином впливати на роботу навігаційного обладнання. Проте численні дослідження виявили, що у Бермудському трикутнику магнітне поле є абсолютно звичайним. Судноплавні прилади у Саргасовому морі працюють коректно, тому версія з магнітними аномаліями дуже маловірогідна. Що стосується вивержень метану, то вони дійсно можуть знижувати щільність води і, відповідно, зменшувати плавучість суден. Проте в районі Бермудського трикутника покладів і викидів метану не виявлено. Окрім цього, не було виявлено жодного випадку, коли саме це явище призвело гибель судна в даному районі. Тому й ця версія також відпадає. Версії стосовно викрадень інопланетянами, просторово-часових порталів та інших подібних речей всерйоз розглядати не будемо. Так яка ж насправді розгадка таємниці Бермудського трикутника?
А насправді ніякої моторошної таємниці не існує. Популярність зони Бермудського трикутника обумовлюється штучною розпіареністю теми. Безліч тематичних статей, книг та фільмів, перебільшуючи та викривляючи факти, зробили цю зону відомою широкому загалу як аномальну, загадкову, моторошну і таємничу. В реальності ж кількість зникнень суден і літаків у Бермудському трикутнику приблизно така сама, як і на інших ділянках з аналогічною кількістю транспортного трафіку. Ця зона насправді нічим аномальним не відрізняється від інших місць на планеті. В ній, так само як і в інших місцях, звісно, є свої складнощі для навігації, що полягають, наприклад, у періодичних штормах, ураганах і досить великій кількості мілин. При цьому варто зауважити, що з приводу деяких аварій дійсно існують певні нерозкриті питання, в силу того, що живих очевидців не залишилось, а знайдених слідів виявилося недостатньо, щоб повноцінно відтворити події катастрофи. Тому замість однозначних тверджень в таких випадках існують різні гіпотези з приводу того, що могло трапитись. Проте подібні не до кінця розкриті загадкові аварії трапляються будь-де в різних частинах океану. Бермудський трикутник в цьому плані нічим не особливий. Через Бермудський трикутник проходять жваві транспортні шляхи. Ніхто не оминає цю зону як якусь особливо небезпечну, а страхові компанії не вважають транспорт, що курсує через це місце, таким, що піддається підвищеному ризику. Отже, не слухайте казок, перевіряйте інформацію, ставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал. До зустрічі!